ESS Rollbar, оправа кольорі Tan і дві лінзи, прозора і темна. Найпопулярніша моделька 25-го року. По комплектації: самі окуляри з темною лінзою, оправа кольору Tan, прозорі лінзи, чохольчик для зберігання лінз, твердий чохол для зберігання транспортування окулярів і ще такий м'який чохольчик для протирання окулярів та транспортування також. І всякі інструкції, наклейки, все як завжди. Також поставляються в армію США та НАТО, стоять на озброєнні та проходять всі іспити і стандартизацію цих армій. Що, спробуємо одягнути їх, як це виглядатиме на мені? Ух, яка краса. Як на мене, найзручніші окуляри. І про це нам кажуть як мінімум продажі цих окулярів у 2025 році. Ми продали їх дуже багато, людям дуже подобаються. Маємо дуже багато крутих відгуків про ці окуляри. Тому переходьте на наш сайт, дивіться, там ще є куча фото по цим окулярам, іспити, штампики. І купуйте, замовляйте їх.